Та здатні прослужити століття. У Вінниці вже другий тиждень майстри-викладачі вищого художнього профтехучилища навчаються виготовляти євровікна з деревини. Свої набуті навички будуть передавати вже учням закладу. Як проводять майстер-клас партнери закладу із Німеччини, розкаже Катерина Соколюк.
Розрізають деревину, а потім брусок потрібного розміру відправляють на фрезерний верстат, аби вирівняти поверхню. Крок за кроком майстри виробничого навчання Вінницького художнього профтехучилища номер 5 опановують нові навички. Вчаться виготовляти дерев'яні віконні рами. У Європі екологічність матеріалів вже давно стала трендом, тож німецькі партнери проводять для українських колег майстер-клас.
У Німеччині вже відійшли від встановлення металопластикових вікон. Натомість зараз великою популярністю користуються саме дерев'яні. Адже люди почали турбуватися про екологію і обирають відновлювальні матеріали. Якщо ж говорити про термін їхнього життя, то вони зовсім не поступаються металопластиковим. Адже досі на історичних будівлях стоять дерев'яні і чудово служать.
Навчання розпочали із теорії, а зараз вже кілька днів поспіль із 9 до 17 години виготовляють віконні рами з нуля.
Достатньо важкий процес, тому що треба до міліметра, до соти міліметра визначати посадку фрези, фрезеровка, шліфовка, так само зараз з фарбуванням. Тобто не просто фарбу нанесли і все. Йде спочатку підготовка, потім у нас іде перший шар просочувальний, потім йде захисний, потім йде два вже оздоблювальних. Через то достатньо тривалий процес, і ні в якому разі от німецька сторона не дозволяє вносити свої корективи. Чисто все як має бути по європейських стандартах.
Майстер-клас проводять у надсучасній майстерні. Її кілька років тому тут облаштували у рамках співпраці із німецьким фондом імені Шьока, представники якого проводять нині навчання для викладачів закладу.
Найголовнішим у модернізації профтехосвіти і навчанні загалом є облаштування майстерень за новими стандартами. З цього ми тут і почали. Зробили ремонт приміщення, а потім купили і встановили сучасне обладнання, аби студенти могли навчатися і бути конкурентними на ринку праці.
Після завершення двотижневого навчання у столярів із Баден-Бадена майстри виробничого навчання будуть передавати свої навички учням профтехучилища номер 5.
Майстри – це основа. Їхні знання потім будуть поширені на навчальний процес. Діти будуть долучені до кращих європейських і світових технологій. Тому це система, яка передбачає від навчання майстрів до кінцевий результат, гарний спеціаліст, який залишає стіни нашого училища.
Загалом, завдяки цьому партнерству в училищі вдалося облаштувати три навчально-практичних центри для столярів, малярів, мулярів та штукатурів. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».